Цієї години разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». На календарі тринадцяте травня підсумовуємо події вихідних та аналізуємо події вісімсот десятого дня війни. Говоримо про важливе і нагальне життя Кременчуцької громади і сьогодні, серед іншого, ви побачите. Слідом за першою леді країни Кременчук не оминула з візитом народна депутатка Кіра Рудик, які теми піднімали під час зустрічі із журналістами. І як кременчуцькі обранці вирішували, які вулиці потребують зміни назви і що вийшло у підсумку. Ярмарок вакансій – найкоротший та найефективніший шлях до працевлаштування, впевнено стверджують учні двадцять шостого училища. Кременчуцьке око винахідники презентували вдосконалену версію приладу, що збереже не одне життя на фронті. Днями до Кременчука завітала народна депутатка, лідерка партії «Голос» Кіра Рудик. Під час бесіди із журналістами, зокрема, обговорили питання мобілізації та бронювання військовозобов'язаних працівників. На думку обраниці, жодна з ініціатив щодо економічного бронювання не знайде підтримки у Верховній Раді. Депутатка пригадала досвід введення майнового цензу мобілізації у Сполучених Штатах. Тоді ініціатива призвела до соціального розколу у суспільстві.
Я вважаю такі ініціативи шкідливими. Чому взагалі такі ініціативи створюються? Тому що у нас є велика проблема з тим, кого, як мобілізують, з тим, як організована робота Т Ц К і з е, певними питаннями про те, як, яким чином люди, які врешті-решт мобілізовані, як вони потрапляють в конкретні бригади і так далі. Цей процес є непрозорим і він створює величезну кількість проблем. І саме тому ем, час від часу виникають отакі ідеї. Основна задача, яка зараз є, і вона є перед парламентом, е, перед нашою владою, це створити прозорий е, процес того, щоб люди розуміли, хто, коли і скільки буде воювати. Звичайно, це питання включає питання демобілізації, яке до сих пір не вирішено, ну і створює оцю величезну кількість проблем.
Маєш дві автівки, віддай одну. Журналісти також процитували нардепці меседж закону про мобілізацію, який набирає чинності вже вісімнадцятого травня. Як передбачено нормативно-правовим актом, у громадян, які мають у власності більше однієї одиниці техніки, можуть конфіскувати транспорт на користь Зе Ес У. Обраниця наголосила на недоліках закону.
Насправді, можливість Збройними силами України конфіскувати за необхідності транспортні засоби, вона прописана в основному законі про загальну мобілізацію, про воєнний стан, який ми нещодавно продовжили до середини е, серпня. Тому і цей закон так і працював. А саме, якщо е, Збройним силам України щось терміново потрібно, то вони можуть використати як засіб для того, щоб е, виграти в війні, для того, щоб проводити е, певні бойові дії. Чому вирішили, врешті-решт, дописати отакий, ну, дуже соціалістичний аспект, що якщо у вас там на вас зареєстровано більше, ніж, ніж одне авто, е, ну, це насправді незрозуміло, тому що як воно не змінило суттєво, ви ж не чули зараз, щоб масово Зе Ес У почало щось там конфіскувати. Це, знову ж, один з недоліків, які були в законодавстві і в цьому конкретному законі. І я сподіваюся, що це питання буде виправлено підзаконними актами.
Які ще теми обговорили під час зустрічі із лідеркою партії «Голос», не пропустіть у наших наступних новинних випусках. Долю назв кременчуцьких вулиць вирішували під час засідання комісії з питань найменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків. Як йдеться у листі регіонального представника Полтавського офісу Північно-східного відділу Українського інституту національної пам'яті, запропоновано деколонізувати ще низку міських об'єктів топонімії, які є символікою російської імперської політики. Нагадаємо, дана пропозиція не знайшла схвального відгуку у Кременчуцькій міськраді. Серед назв, викорінення яких пручалися, зокрема вулиця Народних ополченців, Партизанська, Халимонюка. Міська влада не хоче брати на себе відповідальність, так прокоментував нашим журналістам потуги можновладців на ниві перейменування заступник начальника Полтавської О В А Антон Чубенко. Ми ж готові поділитися інформацією, якого рішення у підсумку дійшли під час заключного засідання комісії.
За цей період, скільки ми з вами збирались і працювали, було перейменовано сто п'ятдесят шість об'єктів топонімії в рамках процесу деколонізації. Ми, в принципі, провели цю роботу, закінчили її, але згодом є, надійшли нам ще пропозиції, які стосуються ще інших п'ятнадцять вулиць, які, на думку Інституту національної пам'яті, треба переглянути з вами.
Насамперед голова комісії запропонував присутнім, серед яких були і представники громадськості, вирішити, чи мають право на існування у Кременчуці вулиці Народних ополченців і проїзд Ополченський. Після оприлюднення історичної довідки думки присутніх розділилися.
Давайте не маніпулювати.
Хто маніпулює? Хто?
Ну, дивіться, от, про ополченців, да, зачиталася довга промова з поясненнями, чому, як вони називалися ці вулиці раніше. От, але а на противагу якоби асоці... ну таки ж асоціюється з ополченцями, фільм «Ополченочка», Л Н Р, Д Н Р. Ну, ну давайте щось...
Ну, я цього не бачив. І не... Це, ну, може ви так...
Ну, я це дуже яскраво бачу, і вся Україна бачить.
А...
Я категорично проти того, щоб залишати. Ми можемо подумати, як інакше ми могли би е, вшанувати цих людей, які е, захищали там місто в сорок першому році, але, але я проти того, щоб залишати ополченців.
Я вам скажу, в мене дід був в цьому ополченському, ополченському опорі. Йому було сімнадцять років на момент цього. Його ніхто не питав, йому дали швабру в руку для реалізації, ну, для того, щоб ви бачили реальну картину. І йому не можна було повернутися назад чи не погодитись. У людей там, по більшості, не було вибору.
Так і не дійшовши згоди щодо ополченців, членам комісії дорікнули небажанням переосмислювати історію загалом.
Оці питання, які дуже такі е, суперечливі і складні. Да, це складні питання, але нам треба буде переосмислювати цю історію. От, як говорила моя колега, нам і про Афганістан треба буде говорити по-іншому. І в книжках он пана Ігоря там про Афганістан сказано трохи по-іншому, а не так, як ви говорите, Юрій Васильович. І з визнанням того, е, е, що чия була вказівка там воювати, і е, яку роль на себе взяв там Радянський Союз, і яку, по суті, роль виконували ті солдати, які там перебували із зброєю в руках.
Ми говорили про людей, які там були, а не про вказівки.
Про людей.
Ви неуважно мене слухали.
Так хоч, лю... так хоч і люди були, вони, якщо люди виконують злочинні вказівки, да, це драматична їх доля, але ну так склалося.
Тим часом обмовка голови комісії про приналежність у минулому до комуністичної партії викликала серед присутніх шквал негативних емоцій.
Ви щойно сказали, що ви були комуністом. Так от ви зараз визнаєте, що комуністична ідеологія – це була тоталітарна ідеологія?
Злочинно.
І як ви себе зараз, чи вам зараз, ви пишаєтеся тим, що ви були комуністом, чи вам соромно, що ви були належні до цієї партії?
Безумовно. Я вам скажу, що треба не це обговорювати і не мою особистість, розумієте?
Оце треба проговорювати. Ні, ні, Юрій Васильович, оце з цього і починається все.
А нам цікаво, а нам цікаво, де ваш партквиток зараз?
Да. Не знаю.
От скажіть нам.
А так, Юрій Васильович, так тоді ми будемо носитися з оцим комуністичним спадком і ще довго, довго і довго і розказувати.
Де він? В кармані?
Так а що ж ми викреслимо? Так а що це так, як і з Леніним носилися.
Перейшовши безпосередньо до пропозицій, пролунала ініціатива називати вулиці іменами українських діячів та тих, хто боролися за українську незалежність. Також присутні висловилися за збільшення на мапі адрес Кременчука жіночих імен. У процесі ж тривалих дискусій було вирішено надати Полтавській ОВА рекомендації щодо перейменування восьми вулиць. Натомість до уваги не було взято виступ представників громадськості, які у результаті надали наступну оцінку заключному засіданню комісії.
Я звернулася до влади, чому порушується закон України і без обговорення громадськості міста прийняли рішення про назву міського палацу культури «Стожари». Це приймав Гриценко. Та чому ви, Юрію Васильовичу Гриценко, не ставите на голосування на сайті міської ради, як по назвам е, вулиць на вибір громадою назви Алея Слави чи Алея Героїв, де хоронять загиблих кременчуківців. У зв'язку з вище викладеним роботу голови комісії Гриценка я вважаю незадовільною і пропоную декомунізувати самого Гриценка за його блокування е, пропозицій громадськості, його непатріот... непатріотичних поглядів і таких ж нав'язування членам, членів комісії. Можливо, цим питанням займеться партія «Рідне місто», виходцем з якої є Гриценко Юрій Васильович.
Зазначимо, Полтавська обласна військова адміністрація має винести фінальне рішення щодо перейменування п'ятнадцяти кременчуцьких вулиць до двадцять сьомого липня. У продовженні теми додамо ще одну дискусійну вулицю Халименюка запропонували перейменувати на вулицю імені Симона Петлюри. Відповідну пропозицію депутатки міськради Лариси Гориславець планують переформувати у листа із підписами кременчужан, який мають намір адресувати безпосередньо Полтавській обласній військовій адміністрації. Сьогодні у центральному відділенні одного з банків чоловік влаштував так званий протест у відповідь на заблоковані рахунки. Свідками чого стали і наші журналісти. Чим закінчилася ця історія, знає наша Дар'я Згура.
Сьогодні зранку нам стало відомо, що у одному з центральних відділень Ощадбанку чоловік оголосив голодування. Нам вдалося поспілкуватися з кременчужанином Олександром. За словами чоловіка, він є клієнтом банку. Раніше за борги на його рахунки було накладено арешт. Борги Олександр сплатив, тож шостого травня з його рахунків арешт таки зняли. Також банк мав би розблокувати картки, на яких знаходилися кошти пана Олександра. Проте, за його словами, минув тиждень, а скористатися власними коштами чоловік і досі не може. Розблокувати рахунки Олександра банк не поспішає.
Досі моя карточка заблокована. Відповідь скрізь одна. Очікуйте. Скажіть, будь ласка, скільки я буду очікувати? От я сьогодні прийшов сюди і сказав, що я буду сидіти тут. Сутки, сутки, двоє, двоє, поки не розблокують мені карточку. На карточці гроші є, а я ними користуватись не можу. Постанова на зняття арешта є, але карточка заблокована. Якщо мені прийдеться остатися тут на ніч, значить будемо голодувати.
Представники фінустанови коментувати ситуацію на камеру відмовилися, але поспілкуватися нам все ж таки вдалося. Як нам пояснили співробітники банку, наразі постанови від виконавця до банків надсилають поштою, тобто процес не автоматизований, тому фінустанова може отримати документ протягом чотирнадцяти календарних днів. Проте Олександру пощастило, і на момент його протесту постанова вже знаходилася в банку, тож йому пішли на зустріч та пообіцяли найближчим часом розблокувати рахунки.
І я прийшов сюди Щоб, ну, хай може грубе слово, потребував, щоб розблокували карточку. Як тільки мою карточку розблокують, претензій до банка по цьому питанню у мене не буде.
Вже за п'ятнадцять хвилин після погодження з головним офісом рахунки Олександра розблокували, і він покинув приміщення відділення. За словами представників фінансової установи, такі випадки, на жаль, не поодинокі. Втім, найближчим часом має вступити в дію автоматизований процес, за яким розблокування рахунків після зняття арешту відбуватиметься значно швидше.
У дві тисячі чотирнадцятому році вони допомагали військовим автомобільною технікою, а потім перейшли на виготовлення окопних свічок. Тільки за цю зиму відправивши воїнам на фронт тринадцять тисяч штук. Коли ж потреба у свічках відпала, завзяті кременчуцькі патріоти, волонтери і винахідники відгукнулися на прохання військових розробити аналог російського комплексу «Муром-М» для ведення спостережень із закритих позицій на відстані до восьми кілометрів. Перший екземпляр обладнання, здатного врятувати не одне життя, розробники презентували нашим журналістам ще у середині квітня, а вже сьогодні показали удосконалену версію приладу.
Керування дуже просте. Кнопочку вліво — зображення рухається вліво, кнопочку вправо — зображення рухається вправо. Цим регулятором можна міняти швидкість, як в поїзді.
Ще буквально місяць тому нашій знімальній групі було презентовано ось такий комплекс, який сканує простір та відтворює зображення на екрані, і який на відстані від чотирьох до шести кілометрів здатен відрізнити українську людину від московита. Річ у першу чергу незамінна на фронті для навідників снайперів, мінометників та артилеристів. І наші воїни вже активно використовують прилад для своєї роботи, але попрохали розробників внести певні корективи для кращого спостереження за ворогом, що і було зроблено. Зараз мене видно саме в цей приклад, який розробляють кременчужани, які налаштовані на нашу перемогу і на допомогу нашим воїнам. В цей прилад наші воїни будуть бачити наших ворогів.
На тому першому приладі ми провели десятки випробувань і на кожне випробування запрошували представників нашої армії. Це і мінометники, артилеристи, піхота і снайпера. Снайперам він потрібен для другого номера, тобто для навідника снайпера. Мінометникам, піхоті дуже потрібен для спостереження за ворогом, не ризикуючи при цьому своїм життям. Тому що прилад можна встановлювати за два кілометри від лінії розмежування, а дальність його спостереження на цій оптиці, яку ми сьогодні маємо, від шести до восьми кілометрів. Тобто на чотири кілометри він гарантовано буде бачити переміщення ворога.
Ну, ми фізично з віддалі шість кілометрів Якісно дивилися на кабель високовольтної ЛЕП. Я подивився в інтернеті, діаметр тої лінії чотири сантиметри. З шести кілометрів побачити чотири сантиметри, мені здається, це дуже хороший результат. Так, так, так. Дуже добрий.
Як розповідає пан Олександр, головна відмінність даного приладу від свого попередника – це зменшення розміру конструкції і розширення функціоналу та його мобільність.
Підключається акумулятор від шести до двадцяти чотирьох вольт. Перетворювач автомобільний видає необхідну напругу дванадцять вольт. І е, підключається будь-який монітор. Він, е, на перший погляд, маленький, <laughs> двісті сімдесят міліметрів його довжина, але там вкладено сотні різноманітних деталей. І завдяки тому, що нам допомагало сьоме училище, двадцять шосте училище, завод дорожніх машин, завод «Ампер» та дуже багато фізичних осіб, нам після того першого приладу вдалося мінімізувати розміри, а це була основна критичне, основні критичні зауваження військових. І при тому ми збільшили надійність, збільшили редукцію на моторредукторах. Раніше стояло один до п'ятдесяти, зараз один до ста. Це дає можливість більш точної регулювання і значно покращує надійність. Змінили повністю систему підвіски.
Що найголовніше, за словами розробників, із таким комплексом під час спостереження за позиціями ворога оператор залишатиметься у безпеці.
Камерою і споглядачем на сьогодні максимально п'ятдесят метрів. Ну, нам здається, це безпечна віддаль для оператора, щоб він спокійно собі сидів десь в підвальному приміщенні, а камера стояла десь на стріху, і він спокійно споглядає за ситуацією, яка перед ним. Це підвищить його безпеку і, і виживання його.
А ще, звісно, вдосконаленню немає меж, тому розробники вже працюють над вдосконаленням цього комплексу, яке полегшить воїнам його використання.
В наших планах зробити перше, щоб нова картинка була, відрізнялася з засобами програмними від, від старої картинки. Тобто не треба дивитися цілий день в телевізор, і щоб очі напружувались, а просто з'явилась машина на дорозі, хоп, сигнал, піде, піде сигнал, а друге – прилади нічного бачення, бо з сутінками проблеми настають, якість погіршується зображення, а всі погані справи роблять під вечір. І ще два слова щодо пульта керування. Ми знімали зараз прототип, який був використаний тільки для перевірки принципів дії електроніки, комунікації. От. А це вже такий прообраз майбутнього серійного виробу. Тут буде гарний шильдик, І все лишається в силі: керування, швидкість, живлення, контроль живлення, запобіжник і вмикати живлення. Воно буде міцне, під'єднується один кабель замість, замість тих багатьох кабелів. Все дуже просто, надійно і безпечно.
Військові говорять, що їм цих приладів потрібно сотні, а то й тисячі, тому що це спасає їхнє життя.
Зважаючи на чималі фінансові затрати для виготовлення одного такого приладу, розробники мають плани на сертифікацію приладу і вихід на серійне виробництво. А зважаючи на загальну необхідність таких девайсів на фронті, розраховують на підтримку держави та, зокрема, Міністерства оборони.
Традиційний ярмарок вакансій відбувся у вищому професійному училищі номер двадцять шість. Випічку, напої, годинники та буржуйки, виготовлені власноруч, продавала наша обдарована молодь із закликами вступати до їх навчального закладу.
Щороку в травні В П У номер двадцять шість проводить ярмарок вакансій. В рамках заходу училище презентує існуючі спеціальності для абітурієнтів. Усе для того, аби молодь Кременчука не виїжджала в інші регіони, а залишалася на навчання саме у нашому місті.
Тому що, повірте мені, що професій, які дають в нашому місті, дуже багато, і на сьогоднішній день під час воєнного стану вони дуже потрібні нашій країні.
Загалом в рамках ярмарки було представлено три локації. Там презентували різні спеціальності – слюсарну, зварювальну та хлібопекарську. Крім презентації навчального напрямку, викладачі та студенти підготували для відвідувачів як смаколики, так і різноманітні вироби з металу. Витвори рукодільців навчального закладу присутні охоче купували. Зібрані ж кошти профтехучилище передасть на потреби військових. Самі ж вироби з металу, представлені на ярмарці, можна використовувати у побуті або передати військовим.
Для того, щоб підготувати весь матеріал, потрібно це весь час, електроди також потрібно спеціально, щоб зварити таку буржуєчку. Приблизно, приблизно ми готували його з майстрами з нашого училища. У нас приблизно вийшло часу дві-три години, щоб змайструвати ось таку буржуйку. Тож, дуже швидко і дуже спеціально. Це все наш майстер вигадав та змайстрував з нашими учнями.
Крім буржуйок, серед експонатів ярмарки невеликі металеві печі, декор для дому, годинники з автобрухту, букети квітів з пластику. За словами викладачів, подібні вироби стали результатом співпраці талановитої студентської молоді та викладачів.
Наші здобувачі освіти виготовлюють із різноманітних складових автомобіля вироби повторного використання. І вони можуть для інтер'єру бути. Учні дуже зацікавлені цією темою. Вони з радістю, з інтересом відносяться до цієї роботи і планують в майбутньому організувати е, міні-компанію у нашому місті, яка буде займатися переробкою автобрухту.
Усі зібрані кошти від продажу учнівських виробів підуть на придбання автомобіля та необхідного обладнання для розвідників сто п'ятдесятого окремого розвідувально-ударного батальйону.
У Кременчуцькому філателістичному фонді поповнення було погашено ще один конверт. Хто займався дизайном та в чому його головна ідея, знають наші кореспонденти.
У Кременчуці вкотре відбулося урочисте погашення марки та конверту. Задля того, щоб вибрати головну картину серед учнівської молоді, навіть проводили обласний конкурс. Перше місце в ньому посіла полтавчанка Катерина Чечотка. Її робота була використана як головне зображення марки. Друге місце посіла вже кременчужанка Яніна Базалук, роботу якої і помістили на конверт. Авторка наголошує, над картиною працювала півтора місяці. Допомагала юній художниці чітко передати свої відчуття через кольори її наставниця, яка й запропонувала дівчині спробувати себе у цьому конкурсі.
Ідея до картини прийшла, це початок війни був, і мені хотілося тоді якось підтримати Україну. Прообразом жінки-берегині є лялька-мотанка. Традиційно вона зображувалася без обличчя або з хрестом на обличчі. Поряд з берегиною стоять і діти українці, і вони захищають її.
За словами організаторки Катерини Павлушенко, двадцять вісім марок та конвертів випущено одною лімітованою колекцією, тож жодним чином придбати їх ні зараз, ні потім неможливо. Пані Катерина є керівницею опорного закладу Омельницький ліцей і стверджує, у цей непростий час як ніколи важливо поширювати ідею доброчесності серед молоді.
Марка – це такий символічний, як ми вважаємо, символічний такий вияв адресувати, тобто під егідою доброчесності адресанту давати те, про що ми говоримо, те, які ми цінності поширюємо серед учнів.
На цьому у мене всі новини. Нагадую, що за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете зателефонувати нашим журналістам, аби поділитися тими чи іншими новинами, які має знати все наше місто. Ми традиційно інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні і слава всім нашим захисникам і захисницям. До зустрічі! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Для початку про синоптичні реалії на вівторок, чотирнадцяте травня для мешканців півночі країни. У столиці протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Термометри фіксуватимуть від чотирьох градусів вночі до плюс дванадцяти у денні години. На заході країни, а саме у Львові, сонце рідко з'являтиметься за хмар, при цьому утримуватиметься суха погода. Температура повітря вночі складатиме шість градусів вище нуля, вдень до сімнадцяти тепла. Про синоптичні реалії чотирнадцятого травня для півдня країни. У Одесі упродовж дня погода буде хмарною.
Увечері йтиме дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься у межах від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. До погоди на сході країни. Протягом усього дня у Харкові утримуватиметься хмарна погода без дощу, на термометрах від плюс п'яти до тринадцяти вдень. Щодо погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, день буде хмарним, втім без ймовірності опадів. Вночі за вікном плюс п'ять, вдень до плюс тринадцяти. У Кременчуці хмарна погода утримуватиметься до самого вечора. Опадів синоптики не передбачають. Денна температура повітря складе тринадцять-чотирнадцять градусів вище нуля, нічна опуститься до семи. Вітер східний, північно-східний зі швидкістю два, максимум три метри на секунду.